Audi A6 e-tron E4 2024 року
та пізніших моделей. Це електричний седан преміум класу від німецького концерну, який поєднує стильний дизайн з передовими технологіями. Перед покупкою варто уважно вивчити його особливості, бо ця машина не для всіх.
Багато власників,
які вже продають підержані версії, скаржаться на певні нюанси, що впливають на щоденне використання.
Дизайн Audi A6 e-tron
вражає футуристичними лініями, характерними для бренду. Кузов має спортивний силует з довгою колісною базою, що забезпечує просторий салон. Однак на українських дорогах з вибоїнами низький кліренс може стати проблемою, особливо взимку.
Інтер'єр моделі
2024 року оснащений двома великими екранами по 14,5 дюйма кожен для панелі приладів і мультимедіа. Матеріали обробки – шкіра, алюміній і карбон – створюють відчуття розкоші. Але деякі власники відзначають, що система MMI іноді гальмує, що дратує під час руху.
Потужність електродвигуна варіюється від
362 до 470 кінських сил залежно від версії. Розгін до сотні займає менше 5 секунд, а максимальна швидкість – 250 км в годину. На трасі це дає впевненість, але в місті з обмеженнями енергоспоживання зростає.
Батарея на 100 кВт годин забезпечує
запас ходу до 700 км за циклом WLTP. Зарядка швидка до 270 кВт на станціях CCS, що дозволяє набрати 80% за 25 хвилин. В Україні з обмеженою мережею зарядок це може стати головною перешкодою для далеких поїздок.
Ціна нової Audi A6 e-tron в Україні стартує від 2 500 тисяч гривень за базову комплектацію. Подержані моделі 2024 року з пробігом до 20 тисяч кілометрів можна знайти за 1 мільйон 800 тисяч 2200 тисяч гривень на вторинному ринку. Вартість залежить від стану батареї та комплектації, але імпорт з Європи додає мита. Чому люди позбавляються від піддержаних A6 e-tron? Одна з причин – висока вартість обслуговування. Заміна шин чи гальм обійдеться в 50 тисяч гривень, а діагностика електроніки – ще 10 тисяч. В офіційних сервісах Audi в Києві чи Львові
черги довгі, а запчастини не завжди в наявності.
Електромобіль потребує уваги до батареї.
Після року експлуатації ємність може впасти на
5-10%, якщо заряджати не за рекомендаціями.
Власники в Україні скаржаться, що в холодну погоду запас ходу зменшується на 30%, що робить машину менш практичною для регіонів з суворими зимами.
Технології безпеки на висоті, адаптивний круїз, утримання в смузі та 360-градусні камери. Система Quattro E з двома моторами на осях забезпечує відмінну керованість. Але в дощ чи сніг на слизьких дорогах України електроніка іноді надто втручається, лякаючи новачків.
Екологічність – плюс для A6 e-tron.
Бо нульові викиди. В Україні з пільгами на електрокари, як безкоштовна парковка в центрі, це вигідно. Однак податки на імпорт і відсутність державної підтримки роблять утримання дорогим для багатьох.
Перед покупкою перевірте історію авто
через VIN-код. Уникайте машин з аваріями, бо ремонт кузову коштує 200 тисяч гривень. Також протестуйте зарядку на власній станції, бо не всі домашні розетки підходять.
Власники продають через обмежений простір багажника
– лише 448 літрів. Для сімей з дітьми це мало, особливо з колясками. Порівняно з бензиновою А6, електроверсія менш універсальна для довгих подорожей.
Програмне забезпечення Audi постійно оновлюється, але в 2024 моделях були баги з навігацією.
Оновлення через OTA допомагає, але не завжди. В Україні з нестабільним інтернетом це може дратувати. Економія на паливі очевидна. 100 кілометрів коштує 50-70 гривень на електриці проти 500 на бензині. Але амортизація висока. Машина втрачає 20% вартості за рік. Подержані екземпляри вже дешевші, але ризик з батареєю лишається.
Конкуренти, як Tesla Model S чи BMW i5, пропонують подібне, але з кращою автономністю. A6 e-tron вирізняється преміум інтер'єром і динамікою.
В Україні обирайте версію з повним приводом для кращої прохідності.
Сервісна мережа Audi в Україні обмежена.
Основні центри в Києві, Одесі та Харкові. Запис на ТО за місяць, а ціна
15 тисяч гривень щорічно.
Власники радять розширену гарантію на 8 років для батарей.
Зимова експлуатація – виклик.
Обігрів салону швидко з'їдає заряд, а акумулятор батареї мерзне. Рекомендують гаражне зберігання, але в міських умовах це не завжди можливо.
Ринковий попит на підержані A6 e-tron росте,
але пропозиція мала. Перевірте сертифікат на батарею від виробника. Без нього перепродаж ускладнений.
Дизайн фар і задніх ліхтарів з OLED стильний, але лампи дорогі в заміні – 20 тисяч гривень за пару. Власники фіксують подряпини від каменів на дорогах,
бо кузов низький.
Аудіосистема Bang Olufsen з 20 динаміками.
Аудіофільська насолода. Але для любителів басу потрібні налаштування. В шумному трафіку України музика тоне.
Автопілот рівня 2 зручний на автобанах, але в Україні з хаотичним рухом не довіряй повністю.
Кілька аварій зафіксовано через помилки софту.
Ціна на вторинці може впасти через зростання конкуренції від китайських електрокарів.
Зараз підержана A6 e-tron – інвестиція, але з ризиками. Оцініть свої потреби перед покупкою.
Екстер'єр з матричною оптикою блищить вночі, але споживає енергію.
Власники вимикають її для економії. В Україні з поганим освітленням доріг це важливо.
Сидіння з масажем і вентиляцією – комфорт на довгі поїздки.
Але регулювання електронне, і якщо зламається, ремонт 30 тисяч гривень. Перевіряйте все перед тестом.
Багажник з електроприводом кришки зручно,
але сенсори чутливі до бруду. В дощову погоду України це призводить до фальшивих спрацьовувань.
Запас ходу в реальних умовах 500-600 кілометрів.
На трасі Київ-Львів вистачить з запасом, але з вантажем чи пасажирами менше.
Гальмівна система рекуперативна, що економить гальма, але педаль м'яка, і новачки звикають довго.
В пробках це плюс для нервів.
Колеса 20-21 дюйм, стильні, але шумні на асфальті. Шини Michelin коштують 40 тисяч гривень за комплект. Власники міняють на менші для комфорту. Клімат-контроль чотиризонний з іонізацією,
свіже повітря. Але в спеку батарея нагрівається і система працює інтенсивніше. Влітку в Україні це актуально.
Навігація інтегрована з Google, але без офлайн карт України повна. Оновлюйте, бо трафік змінюється. Власники користуються Waze паралельно. Захист від злому високий, з біометрією.
Але в Україні з високим рівнем крадіжок радять додаткову сигналізацію. Вартість 10 тисяч гривень.
Економіка володіння. За 5 років 300 тисяч гривень на зарядку проти 500 тисяч на бензин. Але страховка вища 50 тисяч гривень щорічно.
Розраховуйте бюджет.
Подержані моделі 2024
часто імпортовані з Німеччини. Перевірте пробіг не більше 30 тисяч кілометрів. Фальшиві одометри – поширена проблема.
Інфотейнмент підтримує Apple CarPlay бездротово. Інтеграція з iPhone Seamless, Android Auto теж, але повільніше. Підвіска адаптивна з пневмою в топ-версіях. Комфорт на рівні, але в ямах відчувається.
Власники в регіонах скаржаться на знос.
Батарея гарантована 8 років або 160 тисяч кілометрів. Після діагностика 5 тисяч гривень. Моніторте стан через app. Шумоізоляція відмінна.
В салоні тихо. Навіть на 200 кілометрів догоди. В Україні з гучними сусідами по потоку – розкіш.
Колірні опції – від класичного сірого
до яскравого синього. Матовий лак коштує 50 тисяч гривень додатково. Догляд складний.
Дах панорамний, світлий салон.
Але в спеку сліпить. Тонування рекомендують одразу.
Портативний зарядний пристрій в комплекті 7 кВт, домашня зарядка за ніч.
Але в квартирах проблема з розетками.
Версія Performance з 470 колістолами для любителів швидкості. Розгін 3,9, але споживання вище 25 кВт годин на 100 км.
Базова версія з одним мотором, задній привід. Економніша, але менш стабільна в поворотах. Обирайте Quattro.
Вантажопідйомність 500 кг, для міста вистачить. З причепом
опціонально, але рідко використовують.
Екорежими Chill, Comfort, Dynamic.
Chill економить заряд. В трафіку України ідеально.
Сервісні інтервали кожні 30 тисяч кілометрів.
Олія не потрібна, але фільтри так. Вартість ТО 8 тисяч гривень.
Резервне копіювання даних в хмару зручно, але з VPN в Україні для безпеки. Захищає від хакерів. Пасажирські подушки з датчиками ваги,
безпека для дітей, ISOFIX стандарт.
Родинам підходить. Аеродинаміка CD 021, низьке опір.
Економить 10% заряду. Дизайн не дарма.
Оновлення софту безкоштовні перші 3 роки.
Потім підписка 5 тисяч гривень рік. Власники забувають і функції глющать.
Колеса з литтям легкі, але вм'ятини від люків.
Ремонт 5 тисяч гривень за шину.
Вентиляція акумулятора у спеку охолоджує,
в мороз гріє. Розширює життя батареї.
Голосове керування на українській? Ні, тільки англійська чи німецька. Власники вчаться англійською. Багажник з рейками фіксує вантаж,
але об'єм малий для шопінгу.
Швидкісний лімітер корисний в містах, автоматично 50 км в годину в зонах. Енергетичний потік на екрані візуально показує.
Допомагає водіям-новачкам.
Зимовий пакет опціональний 100 тисяч гривень.
Обігрів керма, дзеркал. Варто для України.
Продавці підержаних ховають дефекти батареї.
Вимагайте тест на 100% заряд. Без – не беріть.
Ціна на гривні коливається з курсом. Зараз стабільна, але інфляція впливає. Моніторте ринок. Висновок: Audi A6 e-tron – преміум електрик для технофілів.
Перед покупкою потестуйте в реальних умовах. Якщо готові до нюансів, не пошкодуєте. Інакше оберіть гібрид.